Протягом останнього року вартість продуктів в Україні суттєво зросла. Українці часто обурюються цінами в магазинах, зазначаючи при цьому, що навіть у Європі харчування зараз обходиться дешевше. Та чи дійсно це так? Докладніше далі. Журналісти новини Лайв порівняли ціни в українських та польських супермаркетах та проаналізували, наскільки доступною є продуктова корзина для громадян цих країн з урахуванням рівня їхніх заробітних плат. Для зручності ціни в злотих були переведені в гривні за поточним курсом. Отже, вершкове масло торгової марки «Президент» вагою 200 грамів із жирністю 82% в українських супермаркетах коштує 179 гривень. В магазинах Польщі його ціна складає 144 гривні. Літр молока жирністю 3,2% в Україні коштує 59 гривень, у Польщі ж аналогічний продукт можна купити за 40 гривень. А от кілограм сиру сорту Гауда в Україні коштує дешевше – близько 530 гривень, тоді як у Польщі 750. Рекордсмени зі здорожчання – курячі яйця в Україні сьогодні коштують 77 гривень, але у Польщі за них доведеться викласти ще більше – 90 гривень за десяток. Для порівняння цін на м'ясо журналісти взяли 1 кілограм свинячої лопатки без кісток. В українських супермаркетах цей вид м'яса коштує 176 гривень, тоді як в магазинах Польщі 180. За популярне серед домогосподинь свіжоморожене філе теляпії в Україні ви заплатите 230 гривень, а у Польщі 253. Нарізані батони вагою 500 грамів в Україні можна купити за 31 гривню, тоді як у польських торгових мережах вони коштують майже 37 гривень. Овочі в обох країнах коштують приблизно однаково, окрім хіба що томатів, вони у Польщі на 10% дорожчі. Щоб порівняти, скільки грошей йде на продукти в місяць у поляків та українців, журналісти помножили добову норму вживання кожного з перелічених продуктів на 30 діб. Таким чином, на придбання базових харчових продуктів в Україні на місяць ви витрачатимете 6725 гривень, а у Польщі 6973. З цього можна зробити висновок, що в Польщі харчування в середньому обходиться на 3,8% дорожче, ніж в Україні. Водночас слід зазначити, що середня місячна зарплата у Польщі становить приблизно 78 110 гривень, а в Україні 22 тисячі гривень, що менше на 255%. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.